Харківському метрополітену 50 років. На честь цієї події Укрпошта презентувала спеціальну поштову марку. Спецпогашення відбулося сьогодні, бо саме метро вже півстоліття є серцем транспортної системи міста.
Будівництво першої черги розпочалося у 1968 році, а першу ділянку з восьми станцій було введено в експлуатацію 23 серпня 1975 року. Наразі метрополітен складається з трьох ліній і 30 станцій, забезпечуючи важливу транспортну функцію для міста. А сьогодні, крім перевезень пасажирів, підземка відіграє вкрай важливу роль у безпеці харків'ян.
Метрополітен відіграє дуже важливу роль в житті харків'ян. І, безумовно, це найбільша транспортна артерія міста. Но крім цього, це найбільше укриття в місті. І завдяки вам, завдяки тому, що ви працювали цілодобово в перші дні війни, укривалися в метрополітені кожного дня 160 тисяч мешканців Харкова. Я пам'ятаю, як важко це було, але ви витримали, і харків'яни дуже вдячні вам за це. Ми перші, єдині в Україні, які запустили безкоштовний проїзд для всіх громадян, які перебувають в місті Харкові. Це необхідність, і ми будемо продовжувати так діяти. Щиро вітаю вас зі святом, з 50-річчям, і вважаю, що наступне 50-річчя буде якнайменш вдвічі більш станцій у нас. Дуже хочу, щоб наш метрополітен був найкращий в Україні.
На честь 50-ї річниці харківського метрополітену на станції метро «Історичний музей» відбулася церемонія погашення поштової марки спеціальним штемпелем «Харків – місто героїв». На марці, яку Укрпошта випустила на замовлення харківського метрополітену, зображені станції з усіх трьох гілок міської підземки.
Це сумісна робота дизайнерів, тобто ми передивлялись велику кількість фотографій, які були зроблені для формування цієї марки. Дизайн ми узгоджували разом з керівництвом харківського метрополітену. Тут представлені самі, ну, такі найсучасніші, найвідоміші станції метро. Тобто вони показують розвиток харківського метрополітену і то, як зараз воно виглядає сьогодні в період повномасштабного вторгнення.
За словами Марини Голевської, тираж марки лише 100 примірників. У продаж вони не потраплять, адже це сувенірна продукція для подарунків. Півстоліття розвитку харківського метро – це не лише колії станції, а передусім люди, які тут працюють. Ганна Литвинова розвиток харківського метрополітену спостерігала з перших його днів. Жінка працює у підземці 5 десятиліть. Починала касиром, потім начальником станції, а нині начальник дільниці. Згадує, як усе починалося.
Коли ми відкривали метрополітен, ми були всі молоді. Нам подобалося Харків, нам подобався наш новий метрополітен. Люди були всі такі раді, на вулицях музика звучала. Нам всім подобалось метро, робота подобалася. Тому я залишилася, і мені от 50 років як метрополітену, так і мені ще я працюю в метрополітені. Метрополітен завжди відігравав основну функцію. Комфортно, швидко. Всі кінці доставить Харкова метрополітен. Я люблю свою роботу, знаєте, з першого дня полюбила. Ну, це моє.
Сьогодні метрополітен продовжує писати свою історію, і навіть у непростий час знаходяться ті, хто мріє про професію, поєднану з ним.
Працювати машиністом, працювати на транспорті – це була моя мрія з дитинства. І коли з'явилася можливість спробувати себе в цій професії, я спробувала, і в мене вийшло. На цій роботі я відчуваю себе людиною, відчуваю себе на своєму місці, відчуваю, що я можу приймати участь, брати участь в житті свого рідного міста і допомагати якось людям.
Півстоліття тому харківське метро стало гордістю міста. Сьогодні воно символ стійкості та життя, яке триває навіть під землею. Воно зберегло харків'ян у найважчі дні війни, стало їхнім прихистком і продовжує бути місцем, де народжуються нові історії міста. І як тоді, 50 років тому, метро і далі рухається вперед, у майбутнє. Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Андрій Пакулов, Андрій Сириця. Харків новини.